Існує в світі думка непохитна, що вдалими без книг не будуть старти. Моя робота часом непомітна, але вона також поваги варта. Я мудрості людської берегиня, несу в руках, як вогник Прометея, знання, які для кожного святиня, адже без них земля лише пустеля. Я збережу надбання літописців, що розтікались мислію по древу, наук різноманітних таємниці і спадщину нетлінну Кобзареву. Мільйони праць, даровані віками, сучасні спроби, пошуки, питання. Знайдеш у кожнім душу між рядками, що автор залишив там без вагання. Нехай цей скарб приносить щастя людям, хай мудрість знань іскриться, мов заграва. А я і сотні нас старанно будем продовжувати справу Ярослава.
Любі друзі, шановні, дорогі мої бібліотекарі, хочу від щирого серця привітати вас з прийдешнім професійним святом – Всеукраїнським днем бібліотек. Зараз ми з вами живемо в дуже непростий час. Поряд з нами гинуть люди, руйнуються наші заклади. Але, незважаючи на це, ми з вами є, ми з вами працюємо. Низький уклін всім, хто зараз знаходиться на лінії вогню і працює. Низький уклін всім тим, хто зберіг свою вірність та відданість нашій державі, нашій рідній Україні. Я люблю вас, я хочу вас підтримати. Я хочу побажати вам найскорішої перемоги, щоб в наших домівках, в наших серцях настав мир, щоб в наших домівках, в наших серцях панувала тільки любов, а не ненависть, як є зараз. Я хочу, щоб всі ви були живі, щоб ми разом з вами відбудували нашу любу рідну Донеччину, щоб в наші бібліотеки стали ще кращими, щоб наші любі читачі, наші маленькі читайлики повернулися додому, а ми їх зустріли новенькими, цікавими, найкращими в світі українськими книжками. Я дуже вас поважаю, я дуже вас люблю і дуже хочу, щоб все в вас і в нас було добре.
І тримаємо стрій, і разом до перемоги!